Хто ініціював сьогодні це позачергове зібрання. Погоджуюсь з колегами з фракції «Свобода». Єдине, що то звернення від громадськості, яке нам, керівникам фракції, голова обласної ради роздав перед зібранням, має розбіжності з тим, яке було зачитане. І, напевно, що будемо просити їх повторити або апарат ради роздрукувати всім, щоб ми з ним ознайомились. Натомість скажу, що наша фракція зареєструвала дане звернення на чергову сесію, яка планувалася на двадцять третє березня, згідно регламенту за тридцять днів до початку сесії. Я дозволю собі його озвучити, тому що навіть на погоджувальній раді короткій, яка була у голови, ряд пропозицій, які були дані і зверненням голови обласної ради, і інших фракцій, деяких тез, які є для нас принциповими, використано не було. Також хочу сказати, що вчора ми більшістю фракцій обласної ради і міської ради були ввечері на Майдані Незалежності на заклик нашого колеги Єгора Соболєва. І є відчуття, що люди розгублені. Ви знаєте, там немає, ми не побачили жодної там людини неадекватної, не, не побачили жодної, так як зараз хочуть виставити в такому світлі людей, які організовували блокаду. Ми не побачили там людей агресивних, ми не побачили людей, які хочуть трощити, бити, захоплювати. Ми побачили людей з величезним відчаєм в очах і з величезними очікуваннями, що влада нарешті їх почує. І той цинічний момент, коли возять на окуповані території свинець, інші метали, порох, потім тими кулями вбивають наших хлопців, а ми на майданах тут падаємо на коліна і їх оплакуємо, повинен бути припинений. Також хочу вас запевнити, що всі звинувачення, які зараз лунають в бік депутатів від об'єднання «Самопоміч», зокрема Семена Семенченка, Тараса Пастуха, є надуманими, тому що якщо взяти соціологічні заміри,